Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Народила та викинула в туалет. Вчора ввечері в селі Балаховичі Володимирецького району на шкільному подвір'ї у туалеті було знайдено немовля. Новонароджену дитину на дні стічної ями знайшов 17-річний місцевий житель. Хлопчика вагою 2 кілограми 800 грам лікарі госпіталізували у Володимирецький пологовий будинок. Зі слів медиків, дитина народилася доношеною без патології. Життю немовляти й здоров'ю нічого не загрожує.
Поліцейські за фактом замаху на умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини відкрили кримінальне провадження. Породіллі загрожує за скоєне до 5 років позбавлення волі.
Згодом правоохоронці розшукали жінку. Нею виявилась 23-річна місцева мешканка, громадянка сусідньої держави. Жінка проживає у селі Балаховичі більше 3 років. Заміжня, має ще двох дітей. Учора, 7 серпня, на Київ-Чоп у селі Тараканів сталася дорожньо-транспортна пригода. Авто вилетіло з дороги та врізалось у житловий будинок, внаслідок чого постраждав пасажир легковика.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 28-річний водій Дача Логан, житель Києва, рухався у напрямку Рівного. Після проїзду кільцевої розв'язки не впорався із керуванням та допустив з'їзд авто на узбіччя із подальшим перекиданням на бік. Транспортний засіб з'їхав на подвір'я приватного господарства та врізався в будинок. Унаслідок ДТП серед п'ятьох киян, які перебували в салоні, постраждав 26-річний чоловік. Його госпіталізували у травматологічне відділення Дубенської центральної районної лікарні.
На момент ДТП на подвір'ї нікого з мешканців не було. За словами власника пошкодженого будинку, це вже 14-й автомобіль, який приземляється у його господарстві. Сьогодні зранку на вулиці Макарова поблизу сміттєвого баку місцева жителька помітила пакет з предметом, зовні схожим на снаряд. За результатами огляду вибухотехніків стало відомо, що у пакеті знаходилась головна частина артилерійського снаряду калібру 96 мм часів Другої світової війни. Снаряд правоохоронці вилучили для подальшого знищення. За цим фактом у поліції проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Вчора у Млинові поблизу кафе троє невідомих пограбували 30-річного чоловіка. За гарячими слідами поліцейські встановили осіб зловмисників. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що 30-річний житель Млинівського району перебував поблизу кафе, коли до нього підійшло троє незнайомців і почали з'ясовувати стосунки. Після чого один з чоловіків вдарив потерпілого по обличчю та забрав у нього сумку з речами та двома мобільними телефонами.
У поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж», у рамках якого поліцейські перевірятимуть молодиків на причетність до інших аналогічних злочинів.
Вчора по обіді на Володимиреччині відразу дві автівки злетіли у кювет. Перша ДТП трапилась на автодорозі Володимирець-Красносілля. По прибуттю на місце виклику рятувальниками було встановлено, що внаслідок ДТП автомобіль Volkswagen Golf злетів у кювет та перевернувся. Щоб запобігти можливому загорянню внаслідок короткого замикання, вогнеборці від'єднали клеми від акумулятора автомобіля. Друга аварія трапилась невдовзі на автодорозі Володимирець-Довговоля. Там внаслідок ДТП автомобіль Mercedes 210 злетів у кювет. В обох випадках від служби порятунку ДСНС працювала одна одиниця техніки та п'ять рятувальників. Працівниками екстреної медичної допомоги постраждалим було надано кваліфіковану меддопомогу. Усі обставини обох ДТП наразі встановлюються працівниками поліції. Розкаявся та здався сам. Нагадаємо, поліцейські розшукували водія, який збив насмерть в селі Іванчі 75-річного чоловіка та втік з місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Із заявою звернувся 30-річний житель села Полиці, що він, керуючи автомобілем ВАЗ-2109, здійснив наїзд на пішохода та втік із місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 серпня у селі Іванчі, внаслідок якої 75-річний місцевий житель від отриманих травм загинув на місці. 30-річний водій сам прийшов до поліції та зізнався у скоєному. Тепер йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.